Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми вирушимо в чарівний світ мистецтва, де поєднаємо дві прекрасні речі – музику та малювання. Зима завжди асоціюється у нас з чимось казковим та таємничим. Сьогодні ми спробуємо з вами створити свою власну зимову казку, але спершу ми звернемося до музики та прослухаємо музичний твір з відомого циклу «Пори року» італійського композитора Антоніо Вівальді. Цей твір є одним з найяскравіших прикладів того, як музика може передати красу та магію природи. Прослухайте його уважно та спробуйте уявити, які картини зими малюються у вашій уяві. Тож зараз постав урок на паузу та пройдіть за посиланням на музичний твір та приступайте до роботи. Під час виконання малюнка обов'язково слухайте музику, а головне пам'ятайте, дана робота – це ваше власне неповторне бачення зими. Впевнена, у вас все вийде на відмінно. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Скоро побачимось!